Ліотон гель 1000 для здоров'я та краси твоїх ніг.
Друзі, як і обіцяла, сьогодні зустріч з психологом. У кожного з нас є наша внутрішня дитина. І так іноді трапляється, що на етапі дорослішання ця дитина могла недоотримати любові, уваги, тепла. Це все в дорослому віці якось проявляється. Як знайти баланс з собою внутрішнім, як прожити ці моменти. Про це все будемо говорити сьогодні з Анною Кушнерук.
Так, і Аня Кушнерук в студії «Ранку Марафон». Доброго ранку.
Доброго ранку. Як добре вас бачити.
Доброго ранку.
Ну, знов цілуватися <laughs> по третьому колу.
Ми радіємо. Радіємо. Наш круглий стіл, і в першу чергу, Анечка, хочемо розставити ці поняття, зрозуміти, хто це така внутрішня дитина і чи дійсно вона є у кожному з нас.
Вона точно є у кожному з нас. І це одна із найважчих і найшкідливіших концепцій, якщо її розуміти невірно. Чому?
О.
Тому що це те саме, що бути справжнім чоловіком, бути справжньою жінкою, де твоя внутрішня дитина, відшукай її. Давайте обережно з поняттям того, що є свідомі і несвідомі речі.
Угу.
От внутрішня дитина – це стан, концепція, насправді, яка пояснює те, що має бути почути сьогодні, те, що має відбутися, те, до чого ми маємо дослухатися, аби жити емоційно чесно. І це те, що пролазить іноді в дорослий досвід, як імпульси. Тобто я сам не знаю, я сама не знаю, що я капризував, що я гнівалася, що я все зніс, що я запізнилась на зустріч, навіщо я це сказала. Це не про придуркуватість, це дещо про інше. Це коли нами керують емоційні специфічні імпульси.
Ух ти!
Ого.
Ну так
Такі собі драйви, тобто неусвідомлені, знаєте? Тобто я як доросла людина розумію, що якщо вона не керована, ця внутрішня дитина, то вона все руйнує.
керує, але не руйнує. Ага.
І це, з одного боку, може бути інфантильна людина, яка буде на нас усіх перекладати відповідальність за все своє, від почуттів, самого стану якогось, матеріальних аспектів, настрою, будь-чого. Так само це може бути і людина, яка весь час хоче проявляти себе не там, де треба. Тобто вона як тільки отримує увагу, її понесло.
А навіщо взагалі тримати цей зв'язок з внутрішньою дитиною? Ми вже виросли, ну, у мене вже є свої діти. Нащо мені тримати цей зв'язок із внутрішньою дитиною?
Я з цими не встигаю.
З цим не встигає.
<laughs> Ще плюс одна.
А там же дитина, ну дивіться, тримати зв'язок як? Тримати зв'язок – це потрібно усвідомлювати, що себе не можна критикувати, до себе не можна кричати, себе не можна смикати, якщо ви знали в дитинстві агресивну політику, таку виховання.
Угу.
Та? Але тримати зв'язок з внутрішньою дитиною – це лишатися живим. Коли я чую музику і хочу танцювати, доросла людина дуже часто собі може цього не дозволити. А внутрішня дитина, можливо, вона почне хоча б там попою трошки рухати, або почне принаймні дивитися, з ким би можна було потанцювати.
Угу. Або хоча б очі загорять.
Саме так. І якщо ми говоримо про таку внутрішню дитину, з точки зору дорослий, в якого є імпульс до легкої внутрішньої поведінки, це прекрасно. А от там, де я сам не знаю, що зі мною відбувається, все погано, всі погані, мене ніхто не забирає, нічого не дають, ну це вже інфантильність.
Ага.
Так, а як зрозуміти, що ця внутрішня дитина потребує уваги? Ти ж її не спитаєш.
Давайте. Ні, її можна спитати, але потім можна її не закрити, знаєте, якщо <laughs> допитатись, дуже глибоко з нею поговорити. Звертайте увагу на постійні умовки, які видають от реальне справжнє бажання. Звертайте увагу на специфічні капризи.
Там, де потрібно бути активним дієвим, людина починає зносити плани постійно. Це можуть бути перепади настрої і без зрозумілих для нас причин. Це може бути болісна реакція на критику чи на ігнорування, така недоросла. Це може бути внутрішня порожнеча навіть в моментах досягнень, там, де от все одно щось не так, все одно не купили той самий велосипед і він не відбувся.
Угу.
І постійне бажання бути, знаєте, хорошим для інших.
Угу.
Домагатися, добиватися якоїсь специфічної уваги, специфічною поведінкою, такою слухняною.
А чи можемо ми сказати зараз, що певні події в дитинстві формують нашу самооцінку у дорослому віці?
Так, безумовно.
Які це події?
Всі, от <laughs> буквально зараз. Я розумію, що відповідь просто нереально крута, але всі, от кожен день, з моменту, як ми народжені, хтось каже ще про пренатальну психологію, та, що в моменті того, як ми діточок носимо, до нині, весь час відбувається щось, що формує наші реакції. І от якщо говорити про дитячий досвід, він в більшості людей насправді дуже специфічний. Ви багато дорослих знаєте, які про дитинство розповідають виключно з таким, знаєте, щасливим запоєм, і там все просто ідеально. І я хочу повторити: дитячий садок, страшні колготки, да, холод, або там смуток за батьками, або те, що нічого не можна, або там те, що нічого немає. Дуже багато людей внутрішню дитину свою закрили, запечатали і заформували, тому що не хочеться туди повертатись. Але ж буває інша історія, правда?
Угу.
Там, де внутрішня дитина, це коли я вільний, лечу там на велосипеді влітку, квіти, і в мене нема справ, правда, які я...
У бабусі, да. Коли в тебе є канікули 3 місяці, коли ти не думаєш, чим заповнити холодильник, а він завжди повний.
Так.
От ви сказали про той велосипед, який недоотримав в дитинстві, але якщо от людина там виросла, почала заробляти, і він почав купувати там все,
Все підряд.
от все, так, велосипеди, скутер, машину, моноколесо, так, не знаю, приставки.
І скотч, щоб на себе наклеїти.
Велике лего з мотоциклом, який має зібрати першим, а потім вже дати дитині.
Оце я дуже хочу.
Ясно. <laughs> Що?
Чи є варіант загратися, чи може це призвести до, навпаки, до погіршення якогось?
Дивіться, це може призвести до погіршення, якщо обставини зовнішні будуть вимагати від людини весь час відмовитись від реалізації тих бажань, лего дорослого і тому подібне. <laughs> Доросле лего якось прозвучало сексуально трошки, да? Ну, велосипед для дорослої людини. Да? Тобто це якась історія про те, що якщо моя життєва концепція, мій партнер, моє оточення не дають мені можливості дореалізовувати мою нинішню можливість, все скуповувати, гратися і так далі, там буде конфлікт, це безумовно негативно вплине. А з досвіду вам скажу, це дуже важливо реалізувати свої дитячі потреби. Вони не закриють нестачу там. Але в дорослому віці це велике задоволення. Якщо ви хотіли один, я не знаю, там з'їсти всю цю, я не знаю, якусь там коробку яблук, з'їжте. Якщо ви хотіли сама сісти там і приклеїти ці, не знаю, там лялькові якісь прикраси, зробіть це. Іноді оцей закритий, заформований внутрішній стан потреби почати і завершити самостійно, він в дорослої людини змінює все. Ми дуже багато наших дитячих потреб, дитячих оцих, да, почутих наших ідей, ми реалізовуємо не в лего. Ми реалізовуємо вже в сексуальному житті, ми реалізовуємо в тому, що ми закохані, ми реалізовуємо в тому, що нам можна витрачати гроші, що нам можна готувати те, що ми хочемо, що нам може створювати те, про що ми мріємо.
Угу.
Тобто ми наші дитячі мрії в дорослому сенсі цього слова втілюємо Вже в дорослому стані.
Угу. Але є і категорії людей, які у дорослому житті живуть за принципом, ну, світ до мене несправедливий, все не так. Або, наприклад, вони не можуть самостійно прийняти рішення, незважаючи на те, що вже давно стали дорослими людьми. Вони ніби все життя чекають якогось іншого дорослого, який буде за них все вирішувати. Про що це свідчить?
Це свідчить про інфантильність, це свідчить про невроз, це свідчить завжди про діагноз. Людина може не перерости цю можливість лишатися в симптомі замість того, щоб опанувати його.
Чому так трапляється? Що цьому передумує?
Або це вигода від хвороби, да? Тобто мене привчили до того, що я не маю докладати зусилля, я маю проявляти незадоволення, скривила личко, за мене зробили, або на мене гиркнули, але все одно зробили, да? Тобто результат я отримую за будь-яких обставин. Або інша історія, я просто фізично не мала через критику, не мав через агресію інших дорослих або там суспільства з того на той час життя, я не мав можливості діяти самостійно. Тобто не можна було самому записати домашню роботу, бо перевірять, порвуть, скажуть, переписуй, там ти не вмієш. Да? Бо не можна було самі зробити щось, про що потрібно було приймати рішення, що вдягти, яку зачіску зробити, як почистити собі зуби поступово. Тобто батьки або оточення не йшли на можливість давати дитині цей час самостійності, а дитині треба час навчатися бути самостійною.
Самостійності.
Це одна історія.
Угу.
Інша історія, де людина просто відчуває, ну, насправді, що їй заважає щось, над чим вона не має влади. То діагноз насправді, то дуже часто невротичні симптоми. Вони прекрасно минають в терапії, людина стає вільнішою.
Угу.
Але про це потрібно говорити, про це дуже потрібно розмірковувати вголос для того, щоб відпустило.
Усвідомити спочатку.
Так, так.
Угу. А чи буває таке, що, наприклад, внутрішня дитина не допомагає залишатися такою легкою, емоційною, справжньою, а навпаки руйнує життя, заганяючи в позицію, ну, трошки жертви навіть?
Так, наприклад, покинута дитина, яка фактично і насправді була покинута. Або дитина, що має уявлення, що коли батьки були на роботі, її кидали. Тобто ця хибна концепція нещастя, вона може дорослу людину зробити бранцем маленької дитини. Тобто, коли мені не дзвонять 5 секунд, да, або коли я там не відчуваю до себе якоїсь специфічної уваги, там, не знаю, від професійної до особистої, я можу робити такі ж висновки, як трирічна дитина або там 10-річна дитина, яка будь-яку зовнішню нову інформацію сприймає так, ніби вони всі проти мене. Вони всі мають себе, мають мама себе має, да? У мама є мама, у тата є тато, там, не знаю, в друзів є друзі, а мені себе не дають. І це дуже-дуже небезпечно, бо доросла людина, яка лишається в світовідчутті, що всі навколо погані, мені щось не дають, а самі насолоджуються, це надзвичайне підґрунтя до того, щоб перейти до гострих вже психотичних станів.
Отже, тоді...
А як допомогти такій людині?
Тільки терапія, більше нічого. Є класні, от я зараз не жартую, класні трудові табори, де можна поїхати дорослій людині, яка з одного боку знаходиться в груповій терапії, з іншого боку, ми всі починаємо там орати поле, наприклад, або ми всі починаємо робити якусь важку роботу, волонтерську роботу. І оцей досвід знаходження
Є такі табори?
Так.
є насправді роботи дуже багато в світі, можна доєднуватися, в церквах дуже багато різного спрямування, на сільських господарських роботах. З терапією сьогодні важче, тому що відбулися зміни незворотні в цьому аспекті. Але тим не менше, дуже багато де можна попрацювати.
Угу.
І оце спілкування 2-3 місяці З тими харчами, які є, з тим спілкуванням, яке є, з тими людьми різними за характером, які є, з тими конфліктами, які відбуваються, можуть бути для дорослих надзвичайним відкриттям про те, який він світ насправді. Він тут нібито штучний, правда, це ж теж
Угу.
Угу.
якийсь колектив, умовно, там 50 людей. Але в цій спільноті все одно буде проявлятися все навколо.
Угу. Анечка, останнє, да, питання.
Отже, як же тоді все ж таки подружитися і зі своєю внутрішньою дитиною і стати опорою для неї?
Ну, бути для неї класним татом або класною мамою, з точки зору того, що бути не ізнеживаючим, не сам собі.
Сам собі.
Для своєї внутрішньої дитини, якщо її так можна називати, давайте будемо класними батьками. З точки зору того, що ми себе не псуємо, ми себе не тільки там, не знаю, задобрюємо, ми себе не тільки лякаємо, ми не говоримо з собою сурово, ми не караємо себе за будь-які вчинки або недовчинки. Ми налагоджуємо внутрішній діалог завдяки того, щоб і чути себе, але в той самий час, ну, в реальному світі треба адаптуватись до можливостей.
Угу.
Тобто можливість налагодити діалог – це припинити бути собі кривдником і почати себе чути, не псуючи.
Клас.
Круто, дякую дуже.
Дякуємо, Ань. І я наостанок зачитаю коментар.
Ань.
Анна Кушнерук, мій краш у царині психології. Завжди приємна, толерантна і виважена. Слухала б вас і слухала. <laughs> Коли день розпочинається з Анею, він обов'язково буде гарним. Отак.
Розпочали день з Анною Кушнерук. Дякую.
Такий ранок мені зробили всі троє.